Власну справу започаткував ветеран війни Михайло Адамович. Свій військовий шлях розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року. Наразі учитель інформатики та фізики. Каже, після повернення з фронту не міг сидіти, склавши руки. Відтак вирішив створити сервіс з оренди електромобілів.
Чому в мене виникла така ідея? Коли з хлопцями на війні ми спілкувалися, як провели відпустку, чи комфортно, чи некомфортно, у більшості вдома автомобілі були у стані такому недоїзди. І замість того, щоб тих десять днів втратити на якусь поїздку, комфорт, то приходилось їх ремонтувати. Плюс побратими, які були з Харківщини, з Полтавщини, з Кіровоградщини, не були у нас в горах, в Карпатах, і чомусь у них склалося таке враження, що тут дуже дорого. Тому і виникла ідея створити сервіс з оренди електромобіля у Івано-Франківську з найкращими умовами на даний момент в Україні взагалі, на мою думку. І запропонувати хлопцям, які приїжджають до нас відпочити на цю короткочасну відпустку, ще й туристичний маршрут.
З фінансуванням Михайлові Адамовичу допоміг Український ветеранський фонд. На грантові кошти ветеран купив перший автомобіль.
До нас звернувся був Міша, який ветеран, і він пояснив ситуацію, сказав, що у нього є така ідея, він би хотів відкрити власну справу і купити електромобілі, і здавати їх в оренду, в тому числі робити знижку для військових, ветеранів, їхніх сімей та сімей загиблих героїв. Він сказав, що його би зацікавив грант. Ми йому спільно з нами ми йому допомагали у свою чергу, там по юридичних питаннях підказували, як правильно написати грант, як оформити правильно документи. І все, він успішно подав грант, виграв всі гроші, і вже, як бачимо, перший автомобіль придбаний. Зараз у нього в планах придбати ще один автомобіль, ну і в майбутньому все більше і більше розширюватися.
Пан Михайло відкрив новий бізнес. Цікаво те, що він використав грантові кошти. І я хочу наголосити, що наша програма сприяння розвитку малого і середнього підприємництва поширюється на всіх підприємців нашої територіальної громади. Це і ветеранський бізнес, це і діючі підприємці, це і новостворені підприємці, і внутрішньо переміщені особи. І ми намагаємося завжди інформувати, повідомляти про нові гранти, які є, де можуть підприємці взяти участь та отримати кошти на розвиток свого бізнесу.
Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.